Від будівель, де панували знання та наука, залишились лише фасади. Саме про такі зруйновані ворогом дитсадочки, школи та університети йдеться у книзі студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії під назвою «Освіта України в умовах війни». Тут зібрана інформація та фото постраждалих від атак росіян об'єктів у 2022 році. Команда студентів працювала над створенням книги близько 3 місяців. Нині презентують свою роботу.
Освіта України в умовах війни. Ми робили в колективі з моїм колегою, студентом Максимом Бочулею під керівництвом Віктора Адамського. Щодо актуальності цієї роботи, як на мене, сьогодні, коли в умовах війни відбуваються справді революційні кардинальні зміни, не тільки в освіті, але й взагалі в країні, ми мусимо завжди брати, аналізувати, споглядати за змінами у світі, в особливості, коли освіта напряму страждає від акту російської агресії.
У книзі описано заклади освіти прифронтових областей України. Матеріали знаходили із відкритих джерел. За словами студентів, найбільше труднощів виникало із пошуком фото до та після обстрілів.
Я взагалі дуже багато користувався саме супутниковими снімками, так як фактично є такі заклади, як я вже сказав, багато є до зруйнування, є фотографії і знімки, і є після зруйнувань, але нема до того. Ось тому в цьому і була складність.
Аби книга побачила світ, студенти та викладацький колектив академії самостійно збирали кошти, щоб наслідки нещадного тероризму не були забутими.
Ми показали картинку, яким був навчальний заклад і яким він на сьогодні став. Та трагедія, яка сьогодні є на Сході і в Хмельницькій області руйнувань деяких зазнали навчальні заклади. Тому це дуже важливо, щоб пам'ятати, щоб ми знали, ця історична пам'ять повинна в нас бути, ми повинні оцінити і зрозуміти, яких великих масштабів на сьогодні було завдано завдяки цим руйнуванням.
Війна триває, росіяни продовжують нищити заклади освіти України. Саме тому студенти не зупиняються, а продовжують збирати факти тероризму. Відтак від одної книги утворилася ціла серія. Вже готова друга частина про зруйновані освітні заклади у 2023 році. Нині студенти працюють над наступною 2024-2025 років. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».